Мої вітання. Я Катерина Вернер, і ви дивитесь програму про впровадження антикорупційних механізмів у Червоноградській об'єднаній територіальній громаді. У цьому випуску ми розповімо про оновлений сайт Червоноградської міської ради, чим він є зручний та корисний для кожного мешканця. У рамках співпраці з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу Червоноградська міська рада запустила оновлений сайт. Він є комфортним у користуванні та містить інформацію, яка потрібна мешканцям громади. Зокрема, на сайті можна переглянути структуру міської ради, ознайомитись з депутатським складом. Важливим у відкритості та прозорості міської ради є публікація на сайті проектів рішень сесій, порядків денних, а також можна переглянути поіменні голосування депутатів.
Якщо говорити з точки зору збільшення рівня прозорості, відкритості органу місцевого самоврядування, діяльності його виконавчих органів, сайт є дуже важливим елементом, оскільки це безпосередня платформа, де влада і мешканець може комунікувати між собою. Тут ви можете знайти всю інформацію про діяльність виконавчих органів, про діяльність безпосередньо міської ради, усі рішення, які публікуються згідно закону за 10 днів до їх розгляду, що виконавчим комітетом, що міською радою. Мешканець може зайти на сайт і ознайомитися з цими рішеннями. Крім того, ви можете дізнатися контактні дані, до прикладу, депутатів, їхні там електронні скриньки, інформацію про них, як їх можна знайти, дні прийому тощо. Крім цього, на сайті є дуже багато цікавих електронних інструментів демократії. Зокрема, у нас є електронне звернення, електронні петиції, у нас є громадський бюджет, у нас є інші цікаві сервіси для мешканців, зокрема там електронна черга в садочок. Також сайт є хорошим інструментом для того, аби боротися з корупцією, адже в нас є, наприклад, кнопка «Повідомити про корупцію», де кожен мешканець може запросто зайти і в анонімному порядку описати ситуацію, яка з ним склалася в тому чи іншому органі місцевого самоврядування, чи це, наприклад, виконавчі органи, чи це десь там було в лікарні, чи ще десь, для того, аби безпосередньо я та інші виконавці могли адекватним чином оцінити ситуацію і реагувати на неї відповідним чином, як про це пише закон. Крім того, на сайті ви можете знаходити анонси різних подій, ви можете долучатись до активного життя громади, ви можете і пасивно сприймати різну інформацію, яка може бути вам корисною. У нас є величезний геопортал, який створений в співпраці з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу, де кожен може зайти, побачити стан оренди комунального майна, може побачити інші цікаві речі, які До цього треба було йти там писати запити, ходити до різних виконавців. Зараз воно все є на сайті. І думаю, що в сучасному світі сайт є дуже важливим, оскільки це економія часу людей. Тому що ми розуміємо, що в сучасному світі, сучасним графіком кожної людини дуже важко ходити там до кожного виконавця, там, наприклад, для земельної ділянки походити і до земельників, і до архітектури, і так далі. Тому ми будемо старатися робити все більше і більше сервісів саме на сайті Червоноградської міської ради, адже це в першу чергу економія часу людей, друге – це зручність надання послуг, ну і третє – це зменшення бюрократії, оскільки якщо все більше і більше сервісів зробити електронними, це унеможливлює вплив того чи іншого чиновника на прийняття того чи іншого рішення. Тому що в більшості випадків, як завдяки електронним інструментам він взагалі не буде бачити того, для кого він приймає це рішення, і він не може це зробити скоріше для свого друга, припустимо, а це він може, саме електронна система допомагає зробити процеси прийняття рішень, процеси ухвалення певних рішень, процеси роботи органу місцевого самоврядування більш прозорими, відкритими і зручними безпосередньо для мешканців.
А ще для зручності у пошуку потрібної інформації для мешканців громади розробили спеціальний чат-бот, який вже невдовзі працюватиме у Телеграмі та Вайбері. Він міститиме у собі інформацію про заклади освіти, лікарні та інші комунальні підприємства. Також чат-бот надаватиме інформацію про вільні для оренди комунальні приміщення та земельні ділянки.
Ну, дивіться, от чат-бот, це для нього спеціально я розробив сайт. Ну, зараз ми додамо ще Viber туди. Тут він дуже багато розділів має. Тобто кожна людина може переглянути садочок, де він знаходиться, хто директор, графік прийому, їхня поштова скринька, ну, вся інформація, що потрібна. Також тут ходить комунальне майно в оренду, тобто вводиш тут зроблений пошук, так як в Гуглі. Тобто ти можеш ввести вулицю ну, Кривоноса, а не знаєш, ну, назвав там по-інакшому. Тобто помилився дві букви чи три, і воно тобі знайде ту вулицю приблизно так. І відображає інформацію, де воно знаходиться, під що воно здається, ну, тобто умовно. Ну і адресу і площу. Також додали укриття. Укриття працює яким чином? Надсилаєте геолокацію, і воно в радіусі 20 кілометрів, тобто за межами ОТГ воно не буде працювати. Тобто, якщо за 30 кілометрів за ОТГ, то воно вже не спрацює. Ну і також додали структуру міської ради, де є міський голова, всі заступники, де нажмеш на кожного, буде їхні поштові скриньки, кабінет, номера телефонів, ну і так далі. І також є, додали нову опцію, розробили штрафи за порушення ПДР. Тобто, якщо громадянин, йому наклали штраф, в нього є там номер спеціальний, де йому видають інспектори з паркування, і ввівши цей номер, відображається інформація, де є, чи сплатив штраф, сума і причина.
На сайті Червоноградської міської ради є розділ «Прямі трансляції». Тут можна переглянути засідання сесій або виконавчого комітету у режимі реального часу. Якість зображення та звуку значно покращили.
Тобто раніше на YouTube-каналі не було дуже гарна картинка і дуже поганий звук. Зараз вже трошки оновили і вже принаймні краще відображається. І можна, наприклад, дивитися по сесії, де дати. Раніше дати неможливо зрозуміти, чи то та сесія, чи інша. Зараз все дуже зручніше.
Сайт Червоноградської міської ради легко адаптується для використання через мобільний телефон. Щодня на сайті публікуються актуальні та важливі новини про життя міста та населених пунктів, які входять до нашої громади.
В цьому розділі відображаються новини, що стосуються нашої громади. Тобто тут спорт, які відбуваються події в межах нашої ОТГ. Тобто це не може бути <laughs> загально щось масштабне, це стосується тільки нашої ОТГ.
Дана програма виготовлена у рамках співпраці з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу. Слідкуйте за наступними випусками.